Коли на світ з'являється дитина, на небі спалахує нова зірка. Коли з'являється самобутня школа, у всесвіті народжується ще одна планета – планета дитинства, неповторної історії життя. У 1969 році на карті освітянського простору у мальовничому куточку міста Хмельницького з'явилась школа номер 11. Від початку свого заснування вона заявила про себе як про школу життєтворчості, підтримки юних обдарувань. Головна риса стилю роботи школи – творчість, постійний пошук, погляд у перспективу. Сьогодні до послуг гімназистів класи з допрофільною і профільною освітою, гуртки різного спрямування, мультимедійний конференц-зал, центр європейської освіти, науково-практичні студії. Гімназія має сучасно обладнані кабінети фахових дисциплін з наявністю мультимедійних комплексів, комп'ютерні класи забезпечені електронними програмами та підключені до мережі інтернет, що сприяє підвищенню якості освіти, розвитку індивідуальних здібностей учнів, створенню умов для творчого зростання всіх учасників навчально-виховного процесу. Основним освітянським девізом усіх учнів та педагогів гімназії є глибока філософська теза – бути, жити, творити, світити вільною душею. Потреб сучасного учня у школі створено мікросередовище таких взаємостосунків та можливостей, які дають підставу називати цей заклад школою особистісного зростання. Педагоги використовують інноваційні технології, інтерактивні форми і методи навчання, науково-дослідницьку діяльність як одну із форм розвитку пізнавальної активності. Учителі гімназії – переможці конкурсів «Учитель року» та «Класний керівник року», автори статей у фахових журналах та наукових збірниках, учасники всеукраїнських та міжнародних конференцій, проєктів. Тільки такий колектив, акумулюючи досвід, традиції, професійну цілеспрямованість, зміг ініціювати проведення експериментального дослідження. Серед розмаїття новітніх освітніх технологій педагогічним колективом гімназії обрано ті, що найкраще сприяють створенню толерантного освітнього простору. За основу діяльності педагогічного колективу взята стратегія розвитку, яка передбачає розвиток особистісного потенціалу учня, його самоактуалізацію та постійне самовдосконалення вчителя.
Всебічному розвитку обдарованих дітей та формуванню творчої особистості сприяє діяльність гімназійного наукового товариства «Ерудит». Щороку гімназисти стають переможцями всеукраїнських олімпіад з базових дисциплін та конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт Малої академії наук, різноманітних інтерактивних конкурсів. Досвід роботи гімназії занесено до картотеки передового педагогічного досвіду Міністерства освіти та Академії педагогічних наук України. Визнана Україною і світом гімназія продовжує свій творчий поступ. Живе як маленька планета за своїми звичаями та традиціями. Йде дорогою активного розвитку до нових звершень.